Олексій Кашпировський, випусковий редактор інформагенції «Голос.UA». Не треба думати, що українська армія слабка. Це не та армія, яку б хотілося б мати, але це досить потужна армія. Я не думаю, що вона набагато гірша, ніж російська армія. У нас також є і спеціальні частини, і повітряно-десантні війська, вони дуже добре підготовлені.
Винник Олександр, старший лейтенант запасу, авіаційний технік літака. А що наважило? Ну, збройні люди на території моєї держави – це не є порядок. <laughs> Мають бути і свої сили. Я розумію, що мій фах, може, не дуже підходить до цих дій, але хочу запропонувати.
Я закінчив Київський національний університет імені Тараса Шевченка, спеціалізація правознавства. Я за станом здоров'я непридатний до призову у мирний час. Але у мене в білеті написано, що якщо буде мобілізація, то я придатний, і я належу до резерву як рядовий Збройних сил України. Для того, щоб точно мене, скажімо так, не прогавили у випадку бойових дій, я прийшов сюди сам записатись, тому що я вважаю, що я мушу там бути, якщо на нашу державу хто-небудь, не дай Бог, нападе, то хто крім нас? Ми громадяни України, за Конституцією ми маємо захищати свою державу. Та просто це чоловічий обов'язок. Я вважаю, що кожен чоловік зараз в Україні має над цим задуматися. Ми маємо показати і всьому світу, і Російській Федерації, що ми йдемо масово в військкомати, що ми не боїмося. Всі. Навіть ті, хто по стану здоров'я не придатний.
Меня зовут Александр, я администратор мотофорума русского. И пришел добровольно, да, записаться там, в ряды, я не знаю, обороны. Но считаю своим долгом, что я должен просто-напросто прийти и записаться, оказать любую посильную помощь. Опыт есть, но не боевых действий, но тем не менее. Вообще, я думаю, что никакого такого вторжения как такового, по сути, не будет. То есть это больше, может, политическая акция. Люди в большом заблуждении. Они считают, что здесь просто бандеровцы. Вот серьезно. Ездят там, я не знаю, на машинах, вычисляют русских людей и их там <laughs> убивают. Как? Я вам скажу, что это чистейшей воды бред. Я не знаю, кому это надо, то есть натравливать именно два славянских народа друг на друга. Российскому народу ко всему этому. Люди, пожалуйста, смотрите интернет, смотрите украинские ресурсы, сравнивайте информацию. Не доверяйте полностью вашим СМИ, это ошибочное, то есть решение. Принимайте решение самостоятельно, своим мозгом, не давайте возможности навязывать вам это решение.